Середа, 14 травня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Тисячі зруйнованих будинків, потрощена інфраструктура та заміновані сільгоспугіддя. Скільки коштів знадобиться для повоєнного відновлення Дніпропетровщини? Не мали часу тренуватися, але гідно виступили на міжнародному чемпіонаті. В чому унікальність досвіду пошуково-рятувального загону «Антаріс» з Павлограда. Опановують різну зброю, риють окопи та вчаться рятувати поранених побратимів. Як тренуються наймолодші рекрути 93-ї бригади «Холодний Яр». Станом на 17-ту на більшості території області без надзвичайних ситуацій, але на прибережних територіях Нікопольщини від ранку сигнал про загрозу артобстрілів та атак з БПЛА. Людей просять не ігнорувати тривогу та перебувати в укриттях. Наразі відомо, ворог поцілив сьогодні по Марганецькій громаді та Нікополю. Обстеження тривають. Тим часом на Синельниківщині завершили примусову евакуацію родини з дітьми, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вона тривала з кінця квітня. Йшлося про 7 населених пунктів Межівської та Новопавлівської громад. Вивозити сім'ї допомагала гуманітарна місія «Проліска» у координації з Дніпропетровською військовою адміністрацією. Всього із вказаних сіл виїхали самостійно або були евакуйовані 188 дітей. Дві людини загинули, ще шестеро поранені. РФ вдарила ракетою по об'єкту промислової інфраструктури в Сумах. Двоє постраждалих у вкрай важкому стані, повідомили в міській військовій адміністрації. Наслідки ворожої атаки з'ясовують.
На місці працюють всі відповідні служби. Подальшу інформацію будемо надавати.
Зранку росіяни вдарили по селу Золотий Колодязь на Донеччині. На території приватного домоволодіння виникла пожежа. Минулося без постраждалих. Водночас за добу в регіоні загинули дві людини. Ще семеро отримали поранення внаслідок ворожих атак. З лінії фронту на сьогодні евакуювали 240 людей, 45 з них – це діти. Майже 19 мільярдів доларів потрібно для відновлення Дніпропетровщини. Це дані Світового банку, але за умови, що війна зупиниться негайно. Ці цифри актуальні на кінець 2024 року. Ймовірно, наразі сума може бути ще більшою. Процес відновлення щонайменше 10 років. Кошти спрямують на відбудову житла та енергетики, транспорту, бізнесу, сільського господарства та інших постраждалих галузей.
Загалом на повоєнне відновлення України впродовж наступного десятиліття може знадобитися 524 мільярди доларів. Найбільші витрати прогнозуються на Донеччину. Поки ж одні думають про майбутню відбудову, запроданці допомагають росіянам нищити все на своєму шляху. На найгарячішому Покровському напрямку СБУ затримала агента ФСБ, який співпрацював із ворогом. Він передавав окупантам розвіддані для прориву адмінкордону Дніпропетровської області. Зрадником виявився 52-річний мешканець фронтового селища. Його завербували через родичку росіянку. Шпигун обходив місцевість поблизу передової та збирав дані про позиції українських мінометних і артпідрозділів, кількість техніки та місце розташування складів з боєприпасами. Після виконання завдань його мали переправити до Росії. Але Служба безпеки України спіймала його раніше. Агента затримали в Кам'янському і вже повідомили про підозру в держзраді. Йому загрожує довічне з конфіскацією майна. Триває слідство. Ліквідували 17 лабораторій та 15 складів. Правоохоронці провели одну з наймасштабніших спецоперацій. В Україні викрили розгалужену мережу нарколабораторій, що діяла у 16 областях. Зокрема, і на Дніпропетровщині. Щомісяця наркоділки виготовляли понад 700 кілограмів мефедрону та амфетаміну. За цінами чорного ринку це 300 мільйонів гривень. В результаті масштабних обшуків вилучили майже 200 кілограмів різних наркотичних речовин, 66 фігурантів затримали, продовжуються слідчі дії. Тим часом у Дніпрі суд вже виніс вирок за торгівлю наркотиками. Жінка отримала 9 років ув'язнення. У листопаді минулого року в Амур-Нижньодніпровському районі поліцейські затримали містянку, яка розповсюджувала наркотики шляхом закладок. У сумочці правопорушниці виявили 50 сліп-пакетів із психотропами. Ще 25 доз наркотиків вона встигла розкласти по схованках, які згодом вилучили правоохоронці. Часу на тренування не було, бо кожен день шукали зниклих безвісти. Хвостаті рятувальники легендарного павлоградського загону «Антаріс» взяли участь у міжнародному чемпіонаті для пошукових собак. У Бельгії змагалися з півсотнею учасників і навіть вибороли місця. Які саме і чому їхній досвід унікальний для всього світу? Наш репортаж.
19-річна Марія разом з бельгійською вівчаркою Пулею дефілюють на чемпіонаті у Бельгії. І якщо тут вони спортсмени, то у житті справжні герої. Адже робота цієї пари буквально рятує життя.
Шукають живих та зниклих безвісти людей. Разом з надзвичайниками працюють на місцях російських ударів. На деокупованих територіях знаходять тіла загиблих. Ці хвостаті пошуковці з легендарного павлоградського кінологічного загону «Антарес» працюють чи не по всій Україні.
Собака шукає людину по легеневому диханню, тобто їй не дається там якихось речей, чогось занюхувати, вона просто шукає концентрацію легеневого дихання в завалі. Моя задача в тому, щоб допомагати собаці. У мене багато залучень реальних і багато результатів саме з пошуку тіл.
І якщо закордонні суперники тренуються переважно в змодельованих умовах, українські кінологи відточують досвід в надскладних обставинах. Його і показували на міжнародному рівні.
Представники нашої збірної української змагалися в різних категоріях. Я була тім-лідером цієї команди. Були представлені два представника в категорії пошук в техногенному завалі клас А національний, клас Б в техногенному завалі одна учасниця, рівень міжнародний Б, і ліс клас Б, одна учасниця з Києва. А якщо ми кажемо про представників Антаресу, то ми постійно маємо залучення і залучення трішки з іншого напрямку, залучення з тіл та останків загиблих. Представники нашої збірної в березні, замість того, щоб тренуватися, з 31 дня березня ми мали 31 пошуковий день саме напередодні змагань.
У складі української збірної було 5 пар учасниць пошукових команд «Страж», «Саркан» і «Антарес». Вони представили Київ, Одесу та Павлоград. Серед них і Бєша, бельгійська вівчарка Терв'юрен, собака, керівниця кінологічного загону «Антарес». На їхньому рахунку понад сотня знайдених тіл. За свою службу чотирилапа отримала навіть звання «Собака – Герой України».
Ну, якщо ми кажемо там особисто про мене, я дуже задоволена роботою собаки, яку там дуже класно відмічали, як дуже сильну, самостійну, наполегливу собаку. І я задоволена тим, що в дати чемпіоната ще 2 роки тому я навіть ще тільки перші рази мене починали возити на кріслі колісному. Вона мене спасла, вона так чесно, чесно.
За всіма нагородами Лариси з Бєшею стоїть власна болюча історія. 2 роки тому під час пошукової місії кінологиня разом з собакою підірвалися на розтяжці. Лариса у тяжкому стані опинилася в лікарні. Наново навчалася ходити. А тепер...
Ми змагалися повністю на рівні з людьми, які не мають якихось обмежень.
Такий масштабний міжнародний чемпіонат саме для пошукових собак відбувся вдруге. Його організували представники Світової федерації бельгійських вівчарок. До Бельгії приїхали понад півсотні пар учасників. І наші українські собаки посіли друге, четверте та п'яте місця. Нагороди – це визнання, але головне для загону – врятовані життя. І саме цю мету команда тримає в пріоритеті.
В Запорізькій області загубився дідусь, і ми зібрали собак, зібрали речі та поїхали його шукати. Взагалі ми шукали вже мертву людину. Тобто, коли нам сказали, що він пропав 1 числа, що він такий вже старенький. Спочатку ми відпрацьовували на трасі, була така тропинка і було місце льошки, тобто зім'ята трава, будто там хтось недавно, нещодавно лежав. Людина лежала в овражку, то, скоріше все, він йшов, впав і вже не міг встати, бо не було сил. Людина 6 днів ходила, не їла, не пила. І плюс до цього ж був дощ.
73-річного дідуся Карина разом із доберманом Ханною знайшли живого. Пенсіонера шукали у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Кінологи кажуть, за 6 днів пошуків знайти людину живою – це велика вдача. І поки досвідчені собаки працюють, у Антаресі вже готують до роботи малих чотирилапих рятувальників. Тренування щоденні.
Це наші молоді бельгійські вівчарки, які ми нещодавно привезли з Чехії, з розплідника Деабей, Базука Деабей, Бафі і Цимаргл Деабей, Мара. Базуки вже рік, Марі 11 місяців, і вони дуже справно навчаються. Вони вже виїжджають на пошуки тіл та останків.
Зараз Базука і Мара лише набираються досвіду, але кінологи вже знають, наступного року ці молоді хвостики стануть гідним підкріпленням української збірної на міжнародному рівні. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І те, що вони найкращі кінологи загону «Антаріс» та їхні підопічні, підтверджують чи не щодня. У Синельниковському районі вони врятували 86-річну пенсіонерку, яку всі шукали 3 доби. Вже за кілька годин після виїзду бельгійська вівчарка Бафі, вловивши запах легеневого дихання, з понад 200 метрів вивела команду просто до зниклої. Жінка безсила лежала у траві. Постраждалі надали першу допомогу та передали медикам. Це вже друге врятоване життя за тиждень завдяки злагодженій роботі людей і собак.
Чіткий термін служби, реальний досвід, гідний заробіток та підтримка від держави – все це про нову контрактну програму від Міністерства оборони 1824. Молоді, активні, патріотично налаштовані хлопці та дівчата можуть підписати контракт на 1 мільйон гривень та пришвидшити перемогу України над ворогом. Наразі до програми долучились вже 25 бригад. Перші групи молодих та амбітних набрали і в 93-ю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр». Як рекрути проходять посилений курс навчання, бачили мої колеги.
Із самого ранку і до вечора практика, практика та ще раз практика. Молодих рекрутів готують до будь-якого розвитку подій на фронті. Юні рекрути 93-ї бригади «Холодний Яр» не лише вчать теорію, здобувають практичні навички в польових умовах. Зокрема, навчаються надавати першу допомогу та евакуювати з поля бою поранених побратимів. Їм всім немає і 25 років, але всі вони об'єднані одним бажанням – якнайшвидше наблизити перемогу України. Серед молодих бійців бригади 23-річний Роман, хлопець з Магдалинівського району. Про військо, розповідає, думав давно. Нині ж підписав контракт і проходить навчання, бо більш за все мріє.
Щоб подальше майбутні діти, і що зараз живуть, не бачили цю війну. Хватить тих дітей, що погиблих багато, і зараз бачать цю війну, не хочеться далі її продовжувати. Може, це те, що ми пішли зараз служити, може, щось і зміни в краще.
Вже кілька тижнів проходить курс. Тут хлопця вчать користуватися різною зброєю, рити окопи та надавати допомогу при пораненнях. Своїм рішенням, згадує, неабияк здивував родину.
Батько з поніманням поняв мене, що я так зробив. Да, мати переживала, сестра переживала, але вже змирилася, що пішов воювати.
Роман каже, вже встиг роззнайомитися та потоваришувати з однодумцями. Розуміє, найголовніше для військового – мати гарну фізичну підготовку та швидко реагувати на будь-які ситуації.
Я дивився багато відео про учення 93-ї, нічого не відрізняється. Чесно вам скажу, лучше нас більше хай ганяють, чим буде жаліти. Як тяжко в учобі, легше буде в бою.
Особливу увагу під час підготовки молодих бійців приділяють саме тактичній медицині. Цьому на курсі присвячують щонайменше 60 годин.
Ми надавали допомогу поранення руки та ноги, шию бандажирували. Дуже важливо це знати перед тим, як виходити на бойові дії, бо ти можеш врятувати життя собі і своєму побратиму. Якщо цього не знати, то можна, на жаль, понести втрати.
21-річного Іллю піти у військо надихнув старший брат, який боронить Україну від перших днів повномасштабної. Хлопець на заняттях вже вправно накладає бандажі та турнікети. Все під пильним наглядом інструктора. Каже, цілеспрямовано для служби обрав саме 93-ю бригаду.
Вирішив долучитися через те, що, по-перше, мій брат і мій батько – це є, так сказати, мій символ, моя опора. І так само, скільки людей вже сидить там старших, яких не можуть поміняти вже там по місяцях. Ми з другом, своїм однодумцем, так сказати, вирішили піти в 93-ю бригаду. В 93-ю бригаду ми пішли через те, що тут дуже досвідчені командири, а це саме найголовніше, що може бути.
Під час курсу інструктори створюють для рекрутів умови, наближені до фронтових.
Накладання турнікета, вони повинні знати, як отче наш. Бандажирування. Вони спочатку це все ізучають, як це правильно робити, а потім доходимо до того, що зав'язуємо очі на сліпу, або виключаємо світ в поміщенні. І отак вони працюють. Повзають, шукають друг друга на сліпу, тому що це все ночі, по тобі ще бехають, бабахають.
Окрім цього, на навчаннях молоді бійці вивчають також інженерію, аби чітко знати будову та конструкцію техніки, з якою працюють.
Нічого, научаться. В принципі, роблять правильно, ну, медленно, є ошибки. Відпрацьовуємо поки не будуть всі робити правильно і швидко.
Показують бійці і як облаштували свій побут.
Ми тут як родина. Це прапор нашої бригади. Особисті речі тримаємо в баулах, в складі, ну і полички маємо.
А день молодих рекрутів розписаний буквально похвилинно.
Підйом в нас в 6:00. Після цього ми снідаємо. Після сніданку виділяється вільний час на підготовку. Ну, поголитись, почистити зуби, припасуватися. Потім у нас построєння, навчальне заняття, хвилина мовчання щоденно.
Заняття до самого вечора, потім вільний час. Умовами, кажуть, задоволені.
Ті, хто жив в гуртожитку, можна сказати, відчують і зрозуміють це в повній мірі. Бо тут практично все те саме. Єдине, що кількість людей дещо більше.
Загалом на хлопців чекає посилена військова підготовка у понад 2 місяці. За цей час рекрутів готують до фронту. Після навчання вони долучаться до сухопутних військ і будуть захищати кордони нашої країни.
Підвищена базова загальна військова підготовка складається з 45 діб базової загальної військової підготовки, 14 діб фахової підготовки та 14 діб адаптаційний курс у військовій частині. Тільки після цього людина приступає до виконання обов'язків за посадою.
А виплати по мільйону гривень за контрактом військові отримають у декілька етапів.
Перший етап – це 200 тисяч виплата, вона здійснюється на протязі 5 робочих днів після підписання контракту. Друга частина – це 300 тисяч гривень, вона виплачується після проходження посиленого курсу базової загальної військової підготовки, фахової підготовки та адаптаційного курсу в військовій частині. І третя частина 500 тисяч гривень виплачується після безпосередньої участі у бойових діях на протязі 6 місяців.
Військові бригади зазначають, що молоді рекрути більш мотивовані, тому сподіваються, що до контракту 18-24 долучатиметься більше людей, і це допоможе у боротьбі за нашу перемогу.
Вони добровольно прибули і вони вже патріотично налаштовані. Вважаю, що проєкт 1824 надав додаткову мотивацію, тобто людина, можливо, хотіла, сумнівалася, ця виплата додала додаткову мотивацію хлопцям.
Якщо ж ви бажаєте долучитися до лав Збройних сил за контрактом 18-24 та бити ворога на передовій, подробиці на сайті Міноборони або ж телефонуйте на гарячу лінію бригад, де проходять підготовку. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Ці молоді рекрути ще тільки тренуються, а бійці 128-ї бригади ТРО вже відважно боронять Україну на Запорізькому напрямку. Днями для виконання бойових завдань та порятунку хлопців отримали пікап. Автівку купила компанія «Інтерпайп». Роботодавець комплексно допомагає працівникам, які захищають країну. Передають екіпірування, ліки, оптику, дрони та іншу техніку, зокрема й транспорт. Подробиці у матеріалі нашої Анастасії Шуляк.
В цьому пікапі хлопці, помістяться в броніках, касках без проблем. Він великий в порівнянні з іншими пікапами.
Військовослужбовець Віталій маневрує на пікапі. Завдяки цій автівці бійці в рази пришвидшать логістику, доставку всього необхідного на фронт та навіть рятуватимуть життя.
З великими кліренсами треба все происходить швидко, когда пікап дуже вдала автівка для їзді по бездоріжжю і виконання бойових завдань. Будемо набагато швидше реагувати на виїзди і на ротацію хлопців. Не дай Бог, якщо будуть поранені, то це буде виконувати ця автівка.
За допомогою у придбанні пікапу Віталій звернувся до свого роботодавця. Чоловік з 2008 року працює на «Інтерпайпі». Компанія з перших днів комплексно підтримує своїх мобілізованих працівників, закриває всі їхні потреби, навіть такі коштовні, як фронтові автівки.
Ми просили дизельний пікап, і роботодавець нам допоміг. Автівка поїде до 128-ї бригади ТРО «Дике поле». Це наша Дніпропетровська. Ми зараз стоїмо на Запорізькому напрямку.
До фронтових автівок особливі вимоги.
Досить великий кузов, В який може вміститися речі хлопців, провізія, це вода, сухпай. У водія теж дуже багато місця, сидіння теж регулюється, руль регулюється, теж, ну, все як для людей зроблено. Під капотом двигун об'ємом 2,5 літра, дизельний та шестиступенева коробка передач, яка, думаю, з цією компоновкою вона буде дуже економна.
Ольга – координаторка штабу допомоги мобілізованим працівникам «Інтерпайп». Окрім автівок, каже, постійно аналізують потреби хлопців та замовляють найсучаснішу амуніцію та техніку.
З початку повномасштабної війни почали займатися підтримкою співробітників, яких мобілізували. Ми зробили аналіз, чого не вистачає хлопцям, чого не надає держава, тому прийняли рішення закупати найякісніші речі для наших хлопців. Ми постійно дослухаємося до запитів хлопців, якщо їм щось необхідно. З таких нетипових запитів, наприклад, сварочні апарати, інструментів дуже багато, інтертули. Ми намагаємося швиденько це замовити і передаємо хлопцям.
За обґрунтованим запитом роботодавець передає всі типи техніки, яка може знадобитися на фронті.
Мені допомагали і рацією, і генераторами, і зарядною станцією, і ноутбуком, формою.
Чоловік каже, побратими вражені такою підтримкою з боку роботодавця.
Вони трішки в шоці, кажуть, що ми хочемо працювати там, ну, тому що такої допомоги ще у нас нікому не роблять, тільки наша компанія допомагає так.
А зараз під опікою штабу допомоги мобілізованим працівникам «Інтерпайп» понад 1000 військових та 200 ветеранів. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Вони були беззбройними, але мали совість і робили неможливе. Сьогодні, 14 травня, день пам'яті українців, які рятували євреїв від нацистського терору під час Другої світової війни. Пізніше їх назвали праведниками народів світу. На Дніпропетровщині 70 мешканців регіону зберегли життя щонайменше 118 євреям у 14 населених пунктах. Їхні імена увічнені у назвах вулиць та на пам'ятних дошках. Загалом понад 2600 українців визнані Ізраїлем праведниками народів світу. Україна – одна з чотирьох країн з найбільшою кількістю праведників поряд із Польщею, Нідерландами та Францією. І насамкінець про погоду. У середу в Дніпрі прогнозують вдень 18 градусів тепла, вночі плюс 8. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь, побачимось. У Кам'янському пройшов третій відкритий турнір з кіокушин карате-до під назвою «Воїн світла». Захід присвятили пам'яті видатного земляка, тренера та військовослужбовця Збройних сил України Олександра Малофеєва. На змагання приїхали 18 команд, які представляли 7 областей, загалом 270 учасників.
Багато гостей, щоб вшанувати пам'ять Олександра, вшанувати пам'ять всіх наших загиблих героїв, завдяки яким ми сьогодні живемо в незалежній країні, дихаємо повітрям. І вічна слава і пам'ять Олександру і всім нашим загиблим землякам.
На змаганнях були присутні друзі, колеги, учні Олександра Малофеєва, а також дружина та діти загиблого оборонця. Чоловік пішов на фронт добровільно ще у 2014 році. Був двічі поранений, однак після реабілітації щоразу повертався на передову. Загинув військовий у червні 22-го року, рятуючи постраждалого побратима.
Ми з Олександром займалися і тренерською діяльністю, і спортсменами були. Ну, Олександр був доброю людиною, доброзичливою, світлим таким чоловіком був. Тому ми і назва виникла у нас «Воїн світла», назва турніру, тому що він був світлою, доброю людиною.
Поки проходили поєдинки спортсменів, у залі показували кадри відеохроніки з Олександром Малофеєвим. На кожному з них він із щирою усмішкою, завжди позитивний та з відкритим серцем.
Це дуже необхідно і мені, і моїм дітям, які бачать їхнього тата, пам'ятають, і їхнього тата шанують. Такі заходи потрібні. Дуже потрібно розповідати такі історії, те, що серед нас такі прості люди і такі великі герої.